Так. Обзорчик на наш причеп. <laughs> На якому ми возимо наші моцики. Це Урса. Урса, так, Оптимал чи стандарт. Була вона з бортами. Борти ми зняли і зробили такі кріплення. А це в Урсі нам зробили мотоловушки для колеса. От він має таку конструкцію самосвальну. І зараз покажемо, як просто можна завести моцик на цю конструкцію. Однією рукою оп, загнав.
І все. Все дуже просто, тож купуйте причеп Ursa.
Отак стає другий моцик. Также кріпиться. Закручується. Отак виглядає, коли на ньому всі три моцика. Каністрочки. Так, запасне колесо зробили. Прокаточка і ящик. 80 літрів. Так, ще перенесли ті штуки, щоб було видно габарити. Отак це виглядає. Це стандартний розмір, не широкий.
Це лише початок. Це Тернопіль. Йоперний балет. До Запоріжжя ми привеземо лише один сугроб.